Всі болі і гріхи. Кров змиває всі гріхи і рятує від тьми. Кожен день молитві кличу до Христа. У стражданнях і дусі наш Господь був на хресті, Він поніс туди всі болі і гріхи. Він предвічний і святий, всіх людей він полюбив, свою кров за всіх людей він пролив.
Слава Богу, брати і сестри, друзі, гості, хто є, заходьте, будь ласка, сідайте, займайте місця, готуйтеся, ми будемо з вами розпочинати служіння. Сьогодні прекрасний день. У нас є гості в церкві, ми вітаємо їх. Як я не помиляюся, здається, Віталік, да? Віталій, у нас є Віталій, він колись тринадцять років назад він приїжджав до нас у табір працювати, і працював у таборі, був у нас. А тепер приїхав не один. Дивіться, за тринадцять років, як у нього все хорошо вийшло, як Бог їх благословив. Встаньте, будь ласка, щоб вас побачили. Віталік, його сімейка теж, пожалуйста. От, дітки і троє, троє діток і дружина. Ми раді, що ви сьогодні з нами, вони так проїздом у нас. Слава Богу, що ви сьогодні з нами у церкві, хай Бог вас благословить, відчувайте себе як вдома. Сідайте, будь ласка. Не, не буду говорити за других гостей, бо у нас є ті, хто не часто у нас в церкві, але вже але час від часу, тому ви не гості, ви вже ті, кого ми знаємо, тому вас представляти не будемо. Відчувайте себе як вдома. Сьогодні прекрасний день. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на, на текст, який записаний в Євангелії від Матвія. Це записано у двадцять шостому розділі з першого по тринадцятий вірш. Відкрийте, будь ласка, цю історію, ми перед початком служіння її прочитаємо. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, з шостого по тринадцятий вірш записана історія, у якій одна жінка у домі прокаженого Симона помазала Ісуса дорогоцінним миром. Пам'ятаєте цю історію? Давайте прочитаємо її. З шостого по тринадцятий вірш ми будемо читати текст, Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ. Коли Ісус був у Віфанії та сидів за столом у домі Симона прокаженого, до нього підійшла жінка з алебастровим глечиком, наповненим надзвичайно дорогими пахощами, і почала лити їх Ісусові на голову. Побачивши це, учні Ісуса розсердилися і мовили: навіщо таке марнотратство? Це миро можна було б дорого продати, а гроші роздати бідним. Знаєте, друзі, всі чотири євангелисти описують от таку цю подію. Одних пишеться, що це була Марія, сестра Лазаря, інші говорять, що це була жінка, просто не вказуючи ім'я. Але що цікаво, що у кожній з цих історій точно так само поступок жінки не одобрявся всіма учнями. Усім учням він не сподобався. От поступок цієї жінки.
І зверніть увагу, що написано в десятому вірші. Це те, що сказав Ісус тоді до всіх тих, хто його слухали. Матвій пише так: навіщо ви докоряєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Адже бідні завжди будуть з вами, а я ні. Помазавши миром тіло моє, вона приготувала мене до похорону. Знаєте, зробити от таку пожертву для Ісуса, яку зробила оця жінка, ну, не кожен зміг би. Адже на той час в тексті вказано, що це десь можна було продати десь близько за триста динарів. Оте, що вона зробила ту пожертву для Ісуса, то була майже річна зарплата на, на той час. Не кожен зміг би таку пожертву зробити, ще й незрозумілу пожертву для Ісуса. А жінка зробила. А жінка зробила. Як ми читаємо в тексті, за такі великі кошти можна було би багато добрих діл зробити. А жінка вирішила зробити одне. І тільки для Ісуса. Зараз питання до нас, чи розуміла жінка про те, що вона робить отакий ритуал на похорон Ісуса? Тому що Ісус сказав, що ті дії були підготовкою його тіла до, до похорону. Чи розуміла жінка, що вона робить це на похорон для Ісуса? Скоріше всього, що ні. Бо і учні теж не розуміли цих дій, які вона зробила. Що я хочу сказати, браті і сестри, зачасту ми теж не розуміємо до кінця ту жертву, яку Христос зробив ради нас. Але однак це не має бути перешкодою для того, щоб робити добре діло для Ісуса. Жінка зробила велике добре діло. Ісус сказав, що про неї будуть згадувати завжди, де буде проповідуватися це Євангеліє. Велике діло для Ісуса. Можливо, ми задавали собі таким питанням, що б я зробив для Ісуса? Чого Він потребує і що я можу йому зробити? Знаєте, у нас сьогодні є хороша нагода робити добре діло для Ісуса. І ми це можемо зробити прямо зараз. Ми можемо надавати Йому належні почесті хвалою, прославляючи Його святе ім'я. І тим більше, що у нас сьогодні ще й вечеря Господня. Тому я попрошу, щоб група прославлення допомогла нам в цьому, і ми будемо разом прославляти нашого Господа і воздавати Йому хвалу. Це те, що ми можемо сьогодні робити. І ця справа воздавати почесті Христу, це є велика справа від нас для Нього. Давайте встанемо, помолимося і будемо приймати участь в прославленні.
Дякуємо, Господь, за всі ті милості, які Ти нам даруєш на кожен день. І те, що сьогодні ми тут, на цьому місці, це Твоя милість до нас. Вдячні Тобі, Боже. Поклоняємося Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я, і воздаємо Тобі хвалу, знаючи, що Ти є наш Господь, Цар і Бог, Ти наш Спаситель. І ми Тобі вдячні за все те, що Ти зробив для нас і заради нас помер на хресті тут, на цій землі, Господь. Сьогодні Ти у славі у Отця, і сьогодні Ти обіцяєш нам, що Ти прийдеш і забереш нас до себе. І ми дякуємо Тобі за це. І зараз прославляємо Твоє святе ім'я і воздаємо Тобі хвалу, честь і подяку нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, насправді дуже радісно бути тут. Отакий дощ, дощовитий, до, як правильно сказати? Дощевий. Отакий, до, ой, дощов, день, коли є дощ, коли так багато доща, а ми тут у теплоті, у, якось так радісно бачити один одного, коли посмішки. Подивіться от, один е, біля одного. І, знаєте, є та фраза каже, скажіть тій людині, я була би сама красива людина на цьому місці сьогодні, якби не ти. Так само і сьогодні у нас. Насправді, посмішки дуже украшають нас і дуже радісно бути на цьому місці. Знаєте, сьогодні у нас вже почався новий місяць, у нас буде новий, нова пісня місяця. І, як ви пам'ятаєте, минула пісня була про Божу любов, про Його милість і про Його доброту. І мені кажеться, не було би кращого переходу на пісню цього місяця, ніж те, що Христос зробив. То Його смерть на хресті, Його жертва за нас – це є найбільшою милістю, найбільшим проявом любові, який міг би бути. І псалом, який ми будемо співати, це буде пов'язано напряму з Його воскресінням, про жертву, яку Він зробив для кожного з нас. Я хотіла би зачитати місце, яке записано у Филип'ян, другий розділ. Пише так. Через це Бог надзвичайно його звеличив і дав йому ім'я, вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, Господь, на славу Бога Отця. Якщо ми прочитаємо перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, пише так. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих. Бо як смерть прийшла через людину, так і воскресіння мертвих через людину. Бо як в Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть. Скажете на це амінь. Цар воскреслий, пан любов сьогодні є тут. Тож давайте його прославимо з радістю у цім псалмі.
О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов. Милість, свята його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я, я прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, Навіки вільний. О, любові не збагну. Дорогий Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти явив через свого Сина Ісуса Христа, коли Ти послав Його на цю землю, Господь, не для те, не для того, щоб мати гарне життя, не для того, щоб насолодитись цими прикрасами цього світу, цими природою, Господь. Господь, Ти його послав, щоб Він помер за кожного з нас. І ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який прийняв цю місію, Господь, який виконав до кінця досконало, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти Цар воскреслий, Ти Пан любові, за те, що Ти нині є тут і зараз є тут на цьому місці, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо. Є скільки всього, за що ми можемо Тобі дякувати. І слава Тобі нехай буде на цьому місці, Господь. Дякуємо Тобі за Твою присутність тут. Амінь.
Сьогодні ми всі прокинулися вранці і побачили, трошки сонечка побачили вранці, так? І я думаю, як багато людей сьогодні просто не прокинулись. Просто не прокинулись. Або ми встали і ходимо своїми ногами, а як багато людей просто не ходять, лежать прикуті до, крав... до ліжка, а ми ходимо завдяки нашому Богу, тому що Він під... підтримує нас. Він нам дає все, що нам необхідно. Давид дуже багато псалмів співав Господові. І я хочу зараз розказати один псалом Давида. «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет меня, направляет меня на стези правды ради имени своего. И если я пойду и долиною смертной тени не убоюсь зла, потому что ты со мною, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Амінь. І зараз ми будемо співати ще один псалом для Господа. Я дякую за плин мого життя,
За руку, що підтримує в дорозі, за спів душі, світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу в радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день.